Всім привіт! Мене звати Віка, вітаю вас на каналі Readish, і сьогодні ми поговоримо про читацькі додатки, які я використовую щодня. Я дуже люблю трекати свій прогрес в читанні, дуже люблю створювати різні темплейти, а також поділюсь з вами додатками, які я допоміжно використовую для читання. Але перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, і ми рухаємось далі. Перший найголовніший додаток – це Rork. Це, напевне, найпопулярніший додаток серед українських читачів. По-перше, тут є зручний трекер сторінок і відстеження часу читання. Я бачу, скільки вже прочитала, скільки залишилось, і чітко можу спланувати, коли закінчу книжку. Це допомагає мені краще організовувати свій день і не відкладати читання на потім. А ще тут є спільнота. Можна підглядати, хто що читає, і кидати їм смайлики. Це такий маленький, але прикольний спосіб підтримати інших читачів. Відгуки, челенджі, статистика – все на місці. Можна проходити читацькі виклики від різних видавництв, бачити кількість прочитаних книг за місяць і навіть просто сканувати штрих-код книги, щоб додати її в свою бібліотеку. Особисто мені дуже зручно бачити те, скільки часу мені залишилось для прочитання конкретної книжки. Це допомагає мені краще планувати і вирішувати, яку наступну буду читати. Але є нюанси, не всі книжки є в базі даних, тому інколи їх доводиться додавати вручну. Також я забуваю завершити сесію читання, тому додаток нараховує мені трохи більше часу, але для мене це дрібниці. Загалом для книжкового додатку це must have, особливо якщо хочете ставити цілі, відслідковувати свій прогрес та просто кайфувати від процесу. Наступний додаток, про який точно варто згадати, це Goodreads. Це, по суті, твоя онлайн-книжкова полиця. Можна додавати книги, які вже прочитав, читаєш зараз або плануєш прочитати. Одна з головних – це відгуки. Перед покупкою я майже завжди заходжу на Goodreads, читаю, що людям сподобалось, а що ні. Дуже допомагає з вибором. Тут також можна поставити собі річний читацький челендж, скільки книг хочеш прочитати. І що класно, є купа детальної статистики, яка книга була найбільша, яка найменша, скільки ти вже прочитав і скільки ще до цілі. Є також велика спільнота, можна слідкувати за улюбленими авторами або звичайними читачами. Надихає, коли бачиш, як багато людей читають щось цікаве. І ще в Goodreads дуже велика база книжок, і можна сканувати штрих-коди, щоб швидко додати книгу до бібліотеки. Єдине, що мене зупиняє переїхати на Goodreads, це те, що треба вручну внести всі книжки, яких у мене дуже багато. Але якщо ви тільки починаєте читати і хочете структурувати своє читання, вам до цього додатку. А тепер давайте поговоримо про додатки для читання електронних книг та аудіокниг. Для мене це yakaboo та абук, але частіше я використовую абук. Перш за все, це українські додатки, і підтримувати українське – це завжди класно. Що мені подобається в Абуці? Можна перемикати режим освітлення. Це зручно, коли читаєш вночі або при яскравому світлі. Швидке синхронізування між пристроями. Я часто починаю на телефоні, а потім продовжую на планшеті, і все відкривається там, де я зупинилась. Є безкоштовний контент, і це класно, якщо ви ще не впевнені, чи аудіокниги, чи електронний формат.
Багато класики, і частина з неї безкоштовна. Книги можна завантажувати і читати, слухати офлайн, наприклад, в дорозі або в подорожі. Аудіокниги працюють у фоновому режимі і не треба тримати додаток відкритим. Є закладки і видно, скільки вже прослухано чи прочитано. І дуже зручно, що можна прослухати демо-уривок з книги, щоб зрозуміти, чи підходить вам озвучка. Тож усе залежить від того, що вам зручніше – читати, слухати чи трекати прогрес. Головне, щоб вам було зручно і щоб читання приносило вам тільки задоволення. Наступне – це Books. Якщо якась електронна книга є в PDF-форматі, але її немає в абук чи в yakaboo, я її відкриваю через Books. Це зручно, просто і завжди під рукою. Для мене це такий запасний варіант на екстра випадок. Наступним в нашому списку це YouTube. І ні, він тут не випадково. Зазвичай, коли я читаю, я люблю слухати на фоні якусь лоу-фай або інструменталку, для того, щоб налаштуватись на правильну атмосферу книжки. Я знаю, що багато кому важко слухати музику під час читання, але ті, хто любить, ви в моїй команді і зрозумієте мене. Можливо, найнесподіваніший додаток в цьому списку – це Rewish. Але це суперкорисний додаток для того, щоб створити вішліст книжок або аксесуарів для них. Так ваші друзі і рідні точно знатимуть, що подарувати вам на свято, і це буде саме те, чого ви хочете. І останній додаток – це Notion. Тут безліч темплейтів для організації прочитаного, для створення рейтингів та різних списків. Особисто мені він не дуже заходить, але можливо вам зайде більше. Кожен з цих додатків вносить щось нове у мій читацький прогрес. Щось я використовую для натхнення, щось для комфорту, а щось для того, щоб не забути, що я люблю читати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, а в коментарях напишіть, які додатки використовуєте ви і які я не врахувала в цьому списку. Побачимось в наступному відео. Па-па!